Доброго дня! Сьогодні зробимо огляд маленький нашого балістичного шолому. Ось так він виглядає в зібраному вигляді. Ну, ці всі приблуди встановлюються вже самим користувачем цього шолому. В базі він йде ось такий, з ось таким кавером в комплекті. Внутрішній вигляд нього ось такий. Подушки мають захист від вбирання вологи, що додає додаткового комфорту. Плюс ось такі мінімальні також йдуть в комплекті. По балістичній стійкості має показник шолом сам 620 метрів на секунду згідно СО ДСТУ V100. Що таке V100? V100 – це означає, що уламок 1,1 грама 100% на такій швидкості не пробиває цей шолом. V50 показник, згідно СТАНАГа 2920, показує 50% пробивання, не пробивання, там є ціла методика. На цьому каналі є відео, де це все розказується і розписується. Додатково можемо встановити на даний шолом ще ось таке протиуламкове забрало. Ну, для, наприклад, для виконання інженерних якихось робіт, тому що воно має певну вагу. Показник на ньому також буде V100 620 метрів на секунду. В кавері є місце для фіксації патчів, фонарика, а також розміщення додаткових грузів, як в цьому випадку для стабілізації положення на голові при використанні приладів нічного бачення. Шолом в наявності на сайті. Кому цікаво, замовляйте, користуйтесь. Дякую.